Увага, діти! Відкладіть, будь ласка, ручки. Трішки відпочинемо. Вийдіть за свої пари. І перша вправа мовна. Стільки раз підстрибніть вгору, скільки звуків у слові помідори. Руки в боки треба взяти. Приготуйтеся стрибати. Молодці. А наступна вправа математична. Далі будемо присідати. Частка чисел 35 і 5. Знову руки в боки взяти. Приготуйтесь присідати. Молодці. І третя вправа природнича. Приготуйтесь політати. Руки крила слід підняти. Стільки раз змахніть, мов птахи, скільки мають ніг комахи. Молодці. А зараз гарненько сядьте, продовжимо працювати.